Ми не змінилися, і в цьому наша сила. Смерека, сила бути собою. Тим часом Росія почала активно закидати версію про наміри ЗСУ вдарити по території РФ в рамках контрнаступу. Цікаво. А чи можуть дійсно наші збройні сили піти на Ростов? Чи Брянськ в рамках контрнаступу? Сміливу версію з експертами розбирав Артем Куля. Повномасштабні бойові дії на території Росії та удар по Кремлю Вони рейдів на нашу територію. Росіяни почали окопуватися в Курську та Криму. Чи дійсно ЗСУ готують маневр та які це може мати цілі? Ці групи просто повинні створити там паніку. Як відреагують Москва та Вашингтон? Щоб користі було більше ніж шкоди. Та чому саме зараз про це заговорили в окупантів? Ми розглянули декілька версій. Чи зайдуть ЗСУ на територію Білгорода та Курська цей сценарій розганяється у російському інформпросторі? Мовляв, українська армія може готувати маневр, щоб обхитрити окупантів під час контрнаступу. Чому це з'явилося саме зараз? Наскільки такий сценарій взагалі реальний, та наскільки виправданий з точки зору політичних наслідків? Ми розберемо це далі. А ви підписуйтесь на канал Факти Тижня, аби не пропускати нашу аналітику? Гори піску, укріплення з мішків та метрові траншеї. Це відео, як повідомляється зняти на пляжах окупованого Криму, днями опинилося в мережі. Якщо вони риють окопи в Криму на узбережжі, то це говорить про те, що вони передбачають морську десантну операцію з боку сил оборони України. Та окопуються окупанти не тільки на українській території. Це Курська область, що межує з Україною. Уздовж кордону Росіяни роблять земляні насипи та глибокі рови, а також встановлюють так звані зуби дракона, бетонні пірмідальні протитанкові споруди, подекуди у кілька рядів. Чи готувались би росіяни настільки масштабно, якби не сприймали такий сценарій всерйоз? Тема української атаки починає все частіше лунати в російському інформпросторі. Можливо, вже морально готують місцеве населення. Так, генерал Ігор Романенко вважає, що пропагандисти намагаються поступово переформатувати у сприйнятті росіян так звану спеціальну воєнну операцію у наступну велику вітчизняну війну. Ми возводимо по зову серця з віддачі, тому що хочемо защитить нашу родину от этих украинских нацистов. По истории, первое они позиционируют 1812 годом по в борьбе с французами, другу до 41-45, и теперь цю несправедливо з війну за захопленням, знищенням сусіда, з використанням терористичних Прийомів вони хатять переформувати. Україна збирається атакувати, і треба підіймати з малого до великого і включатися в цю боротьбу велику вітчизняну війну. Так днями в російському інформпросторі з'явився меседж про ймовірний наступ України на територію Білгородської та Курської областей. Зокрема, такий сценарій озвучив терористи Горгірки і перед наступленням, или непосредственно одновременно с ним, они предпримут ряд рейдов на нашу территорию. Необходимо. И не один раз. Могут вторнуться, захватить, продвинуться на несколько километров, захватить несколько населенных пунктов и навязать нам там оборонительные бои, то есть нашим войскам придется вышибать их оттуда. Здесь же будь скандал шум, туди к этому буде привлечено внимание. за словами терориста. Такий хід дозволить Києву не тільки обхитрити армію окупантів, але й додатково принизити російську владу, продемонструвавши населенню нездатність прикордонного командування захистити російські території. Наскільки такий сценарій вірогідний, та які реакції варто очікувати з боку Москви та Вашингтона? Давайте розбиратись. 2 квітня у мережі з'являється відео, на якому українські артилеристи знищують позиції окупантів. Запис оприлюднив бригадний генерал юстиції Сергій Мельник із позивним генерал Марсель. Бійці 4-го прикордонного загону проводили розвідку та виявили техніку окупантів, особовий склад, який облаштовував позиції, а також вантажні автомобілі. Завдяки професійній взаємодії з артилеристами ціль була одразу ж знищена. На перший погляд такий же приклад вдалої роботи ЗСУ, як і десятки інших. Але розголос цей випадок набув після того, як німецьке видання Більд написало, що на відео зображено момент Обстрілу зсу Російської Федерації про це зокрема заявив військовий оглядач видання Юліан Рібке. Україна вперше опублікувала відео, на якому показані превентивні удари по російських позиціях на території Росії. За версією ріпки удар української артилерії вразив позиції росіян біля села Цапівка Білогородської області, що за майже півтора кілометри від кордону з Україною. Однак якоїсь відчутної реакції від Росії за тим не послідувало. В кінці кінців бавовна у прикордонних з Україною областях вже давно не новина. Та одна справа дистанційне ураження об'єктів, а зовсім інша безпосередній захід на територію країни агресорки. Ймовірність дій сухопутних військ України на території Росії лунала не тільки в російському інформпросторі. Так наприкінці минулого року такий сценарій припускав секретар РНБО Олексій Данілов. В інтерв'ю видання «Київпост» на запитання, чи може українська армія опинитися на території Росії для захисту України. Він відповів так, обов'язково. Якщо для захисту нашої країни треба буде опинитися там, де ми вважатимемо за необхідне, ми там будемо. То чи буде виправданий такий зухвалий військовий захід потенційним відволіканням уваги від основних ударів на лінії фронту з воєнної точки зору? Ми говоримо про те, що якщо будуть десь відбуватися події на прикордонних і не тільки при прикордонних територіях Російської Федерації, вони повинні витрачати свій ресурс на це, відволікати свої сили. Виникає питання, чи корисно це для? Того, щоб покращити ситуацію для виконання завдань нашої оборонної стратегічної операції на сході для майбутніх наступальних дій, безумовно, так. Група, яка потенційно може зайти на територію Росії, має виконати і супутні завдання. Найбітнішим називають можливість відрізати шляхи логістики російських військ, що знаходяться на Донбасі. Для цього необхідно буде рухатися територію Росії фактично від дону в напрямку Ростова на Дону. Однак для подібного плану необхідно залучити неймовірну кількість сил та засобів, які неодмінно знадобляться для ведення бойових дій на території України. Тобто розпорошуватися будуть не лише сили російської армії, але й зсу. Тож іншим варіантом експерти називають дії спрямовані на моральний стан противника. Це може бути маневрені, малочисельні ударні групи. Їх же завдання буде не стільки нанести там ураження, вогневе ураження, скільки спонукати паніку і хаос. Це Харківська, це харківська операція. Коли е, здійснювався прорив оборони противника, да туди входила мобільна група. Що вона робила? Вона заїжджала з тилу і з інших флангів, просто обстрілювала позиції, і їхала далі. Вона не вв'язувалася навіть в бій. Але які можуть бути наслідки? Парадокс у тому, що за російською логікою, військові дії на окупованих територіях України і так відбуваються на території Росії. Що ж тоді зміниться, якщо вони перейдуть, наприклад, на Курську область? Крім того, військові об'єкти УРФ за міжнародним правом є законними цілями для заїжджання. Су кажуть експерти, теоретично уявити це можна було, але е, що ми отримуємо в результаті цього? Ну, уявіть собі, одна справа, коли таємна операція проводиться, інша справа, коли масова операція, і це Росія буде трубити з усіх сіль як напад на Росію. Днями прем'єр-міністр Польщі Матеуш муравецький заявив, що Україна має право на удари по території Росії, і такі дії не порушують жодних угод з країнами-партнерами. Дмитро Медведів у властивій йому манері пригрозив знищити Польщу. А от якою може бути реакція Путіна, нещодавно написало Зі Ніорктаймс, посилаючись на отримані документи американської розвідки. У розвідувальному документі передбачалось, що Україна може завдати удару навіть по Кремлю. Путін в такому випадку ймовірно розпочне повномасштабну військову мобілізацію та розгляне використання тактичної ядерної зброї. От всі казали, Путін малює червоні лінії. Так, я сказав, що в нього, мабуть, закінчився червоний маркер, але це він не помічає. І він там щось собі малює, а лист залишається білим. Чому тому, що все, що він там нас попереджував, всі червоні лінії, ми вже давно перетнули, але тої реакції, яку нам обіцяли, її не послідувало. Однак Україну за великим рахунком вже давно не надто турбує реакція Росії та того, що скаже Путін. Інша справа це позиція Вашингтона, який ще з початку вторгнення дуже скептично ставився до ідеї військових дій на території Росії. Про що нещодавно згадували і представник Білого Дому Джон Кірбі. Ми не дозволяємо і не заохочуємо українців завдавати ударів за межами України. А тому існує такий варіант, що група, яка потенційно виконуватиме завдання на території РФ, навряд чи належатиме до ЗСУ, кажуть експерти. А ви не виключаєте такий варіант, що Генеральний штаб Збройних сил України може прийняти рішення, що тут прийдуть якісь там ну не зелені чоловічки, а сині там блакитні, допустимо, чоловічки. Хто його знає? А вдруг вони підуть? А вдруг це буде партизанський рух вільної Росії? Є структури російські. Наприклад, вони самі повинні крім всього іншого вирішувати питання в своїй державі Росіяни, А їх там багацька яких народів і підтримують нас в цій війні, значить, всі росіяни різних національностей. І якщо вони це діють, то ще добре це таки, на користь перемоги нашої. на користь. Значить це потрібно е підтримувати. Е е е е е але чому в російському інформпросторі версія про військові дії на території Росії з'явилась саме зараз? І про що це може свідчити? Для цього варто зробити невелику ретроспективу останніх заяв терориста Гіркіна, а говорив він дуже багато. Ось він критикує російську армію. Наше зімні наступлення канчатне Ось Проїжджається по російських топ посадовцях. На пасту Госдуми, і а ось і взагалі не добирає слів у відношенні до Путіна. Владі воді заткнісь, просто мовчи лучше. і це при тому, що Гіркін знаходиться в РФ. Як таке взагалі можливо? Адже в Росії людей саджають на десятки років пусти в соцмережах та синьо-жовті кросівки. А гіркін мало не єдина людина, яка має безпрецедентне право критикувати все, на чому Кремль стоїть. Хто такий гіркін? Це представник ФСБ, враховуючи те, який режим, які умови зараз в Російській Федерації, ми чітко розуміємо, що таке може бути тільки з дозвілу того ж Путіна. Гіркін фактично виконує функцію поганого поліцейського, каже пан Романенко. Та навіщо і кому це потрібно? За словами експертів, це робиться для того, щоб у випадку, коли Путін відійде від влади в силу різних причин, загальний політичний курс Росії не змінювався. Курс на війну. Ескалацію та конфронтацію із заходом, тому що саме такий курс забезпечує виживання спецслужб, які зараз при владі, і його якраз озвучує гіркін. Їм потрібно на когось орієнтуватись. От вони вам от вони кажуть: дивіться, от є такі, як гіркін, є такі, як Пригожин. Так? Але в жодному випадку не такі, як там Навальний чи навіть ліберальна опозиція. В жодному всі сюди, всю молодь, всіх, всі всіх сюди. Ось тому Гіркін вигідний певним колом, які його курують. А це ФСБ, це російські спецслужби, і тому він так вільно себе почуває. Що ж тоді тому в цьому контексті означає протидії. вислів Гіркіна про рейдові дії України на території міні. Росії. На думку експертів, основний фактор це те, що ситуація на фронті сьогодні явно не на боці РФ, а тому треба переміщувати фокус уваги, зокрема на недбалість Військового командування, з якими російських спецслужб постійно виникали тертя. До речі, місяця два чи три тому він взагалі зник. Коли Суровікін командував угрупованням, його не було взагалі. Як тільки повернувся Шайгу, одразу повернувся Гіркін. Однак є ще одна версія: ось щоднями про Гіркіна сказав інший рупор країни-агресорки Євген Пригожин. Я пропонував Гіркіну стрілкову і в ЧВК Вагнер, він відмовився. Проявився як закінчений трус, закінчений ублюдок, балтун, безполезне существо про ворожнечу гіркіна та пригожина. Відомо вже доволі давно. Тож очевидно, що один бажає бачити іншого тільки в могилі. А тому, за словами експертів, киди гірки на про можливі рейдові загони з боку України можуть бути свого роду Алібі, якщо на Пригожина найближчим часом буде скоєно замах. Я скажу так, що це е, притеча певних процесів, які можуть відбуватися в Росії. Чому? Ну тому що от уявіть собі, Крило Гіркіна вчинить щось проти Пригожина, або якась інша банда, щось проти когось. Їм одразу легко це спихнути на Україну. Що вони і роблять? Перекласти відповідальність. Скажуть українська ДРГ, яка перейшла кордон, яка зайшла і вчинила щось. Переведення стрілок на Україну це, взагалі, метод, який, схоже, активно беруть в оборот російські провладні клани. Так відбулося у справі татарського і так може бути з хидами про рейдові загони ЗСУ у Росії. Сам по собі сценарій військових дій на території РФ може бути виправданий з військової точки зору, але його користь можуть переважити небажані політичні наслідки. Тож, якщо такий сценарій і дійсно можливий, то точно за згодою західних союзників. Артем Куля, факти тижня, ICTV, єдині новини.